Обом, коли промовляв він до нас по дорозі, і коли виясняв нам Писання. І зараз вони встали і повернулись до Єрусалиму, і знайшли там у зборі одинадцятьох і тих, що з ними були, які розповідали, що Господь дійсно воскрес і з'явився був спочатку Симонові, потім іншим. Але я хочу, щоб ми з вами взяли до уваги, що як багато намагаються ходити з Господом, але на превеликий жаль до кінця не розуміють істини Господня. На превеликий жаль, як багато сьогодні називають себе християнами, але очі їхні ніби закриті від того, щоб зрозуміти сутність, ким являється Господь безпосередньо для них. Як багато сьогодні називають себе християнами, але ототожнюють себе з церквою і з Господом, знаєте, тільки два рази в рік. На Пасху і на Різдво, як ми кажемо. Я теж колись був один з таких. Бо ми сповідували православ'я, і я знаю, як це ходити в церкву два рази в рік, коли вже більш дорослий був. Не мав ні бажання, знаєте, нічого такого. Але ми не на усуд, не на осуд їм говоримо сьогодні. Але я дякую Богу і хочу, щоб ми з вами взяли до уваги сутність отого благословіння Господнього, коли сам Господь проломив хліб, благословив і подав їм. Так? І після того, коли вони вкусили, як написано в Святому Письмі, для того, щоб очі твої відкрилися, для того, щоб ти зрозумів сутність Писання, для того, щоб Господь від, відкрив твій розум для розуміння Писання, ти маєш прийняти те, що Господь дає тобі. Господь сам благословив, проломив і подає сьогодні тобі. Що ж залишається від нас? Тільки прийняти. Тільки прийняти все готове, що Господь для нас приготував. Написано, що не бачило того око, не чуло того вухо, і навіть на розум не приходило людині все те, що приготовив Господь для люблячих Його. Як багато сьогодні з нас мають очі, щоб бачити, але не бачать. Мають вуха, щоб ніби чути, але не чують і не хотять навернутися Є багато і таких, які відсторонили самі істину і не хочуть мати єднання з нею. Є багато таких, які рахують себе недостойними і не хочуть мати єднання з Господом. Є і такі деномінації. Але знову ж, дорогі брати і сестри, не на осуд їм ми будемо це говорити. Я впевнений в Господа, що Господь все упорядкує в свій час. І я вірю, що Господь є батько добрий. І Він любить дітей своїх. Він каже, що є в мене вівці і іншої отари. Розумієте? Господь не відсторонює себе від інших. Більше того, хочу сказати і нагадати кожному з нас, що не дивлячись на те, що спасіння є від іудеїв, бо і наш Господь Ісус Христос, Він також є євреєм. Але коли Господь приводив приклади для учнів своїх, для священнослужителів і тих, хто слідували за ним, Він приводив приклад, знаєте кого? Як правило, язичників. Самарянина, так як і зупинився, не пройшов мимо. Священник Левит пройшов, той не пройшов. Він приводив і інші приклади по відношенню до того, як істина Господня, вона проявляється в любові до людей, передусім. Бо Бог то є любов. І любов найбільший дар з небес ми маємо. Це найбільший дар. Сьогодні християни починають, знаєте, ділити себе, ділити свою, своє бачення, свою ніби святість і праведність в Господі. Часто відокремлюються, часто діляться, часто шукають свого, як написано, а не того, що завгодно Господу. Але Господь, настільки Він добрий, що Він здатний був, що і зробив, залишити народ свій до часу, для того, щоб ми з вами, які фактично походимо з язичництва, з різних, розумієте, тих таких жахливих, я би сказав, культурних традицій і атрибутів, які ми цінували так довгий час, щоб ми з вами сьогодні могли навернутися і отримати оті обітниці Господні, які належали в свій час тільки для єврейського народу, але сьогодні перейшли на нас з вами. І щоб і ми з вами також стали спадкоємцями величної Божої милості і благодаті через Господа їхнього і вже Господа нашого Ісуса Христа. Але знову ж, ми знаємо, що Святе Письмо навчає і каже, і це також буде дочасно. Тому що милість і благодать свою Господь від свого народу сирійного не забрав. Якщо навіть те, що народ Божий, народ єврейський, відсторонює сьогодні Месію, їхнього Месію, То написано, що це теж буде дочасно. Тому що Бог любить своїх дітей. І так як в нас, наприклад, якщо є декілька дітей, і не кожен з них однаковий, так? Дехто більш чемніший, слухняніший, дехто не зовсім. Але статус, те, що вони лишаються нашими дітьми, ми ж змінити не можемо. Тому так і Господь. Він знає своїх, написано. Кожного по імені. І Він милість свою і любов не відмінив до кожного з них. Він буде їх очікувати. І Він предоприділив час, коли це буде мати місце. Він предоприділив час, коли це станеться. Я хочу просто взяти до уваги ще пару таких важливих моментів і подій, чим являється Воскресіння Господнє для кожного з нас сьогодні, як віруючих християн, котрі прийняли Господа і котрі мають бажання єднатися з Ним, які приймають Боже благословіння і не відсторонюють отой хліб Господній, яким являється тіло Його, як ми з вами минулої неділі мали спомин страждань і смерті Господа нашого Ісуса Христа. Тому Воскресіння Ісуса дає нам всім надію, що Ісус переміг смерть. Смерть – це, як правило, знаєте, кінець, який ми з вами по людському розумінню розуміємо, але не для Бога. У Христі ми маємо надію на вічне життя. І в післанні до однієї з церков, до Коринської церкви, написано такі слова. Та тепер Христос устав з мертвих, первісток з покійних, оскільки смерть через людину, то через людину і воскресіння мертвих. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Кожний у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, які Христові, під час Його приходу. Воскресіння Ісуса Христа, воно вже нам надало перемогу. Через Воскресіння Ісуса Христа ми маємо перемогу над гріхом, страхом і темрявою. Римлянам шоста глава. Написано: отож ми, поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес з мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерти Його, то з'єднаємося і подобою Воскресіння. Ми більше не раби гріха. Ми живемо новим життям, оновленим во Христі Ісусі, за що йому велична і велична слава, хвала і поклін. Воскресіння закликає нас до певної місії, як сказав Ісус Христос своїм учням, які отримали доручення проповідувати сьогодні Його Євангеліє і свідкувати Воскреслого Ісуса Христа із мертвих. Також Воскресіння нагадує про обіцянку Його повернення, що Він знову прийде за нами. Тому ми сьогодні з вами живемо в очікуванні Його славного повернення. Господь гряде. Скажемо на це амінь. Блаженні ті, хто очікують Господа в Його поверненні. Ми не знаємо, і Писання не відкриває нам ніяких дат, дорогі брати і сестри, коли саме це станеться. Ми знаємо з історії, що були такі певні, скажімо, категорії християнських течій, які намагалися щось досліджувати, щось впроваджувати, щось говорити про ті чи інші дати. Але Христос сказав, що ми з вами покликані бути Його свідками. А всі пори і часи, які у владі Божій поставлені, вони здійсняться в свій час. Ми же з вами повинні дбати про себе та ближнього. Любити Бога, як написано, всім своїм серцем, всім своїм розумінням, всією своєю крепостю і любити ближнього свого, як самого себе. В цьому весь закон і всі пророки, чуєте? Як багато, шістсот тринадцять, чи скільки там того всього було предписано в іудейській Торі, сьогодні Господь зводить до двох. Всього до двох. І якщо хоча б в цьому прибудете, знайте, що в цьому весь закон і пророки. І це буде благословенням для тебе, буде благословенням і для мене, і для всіх ближніх дальніх, ще кого покличе наш Господь. Господь гряде. Йому за все слава, хвала і подяка. Хочу сказати, що Воскресіння Ісуса Христа, і на цьому будемо завершувати нашу недільну проповідь, Це не просто подія минулого, хоча ми з вами розуміємо, що вона, по суті, так і є. Але це жива реальність для кожного з нас, особливо тих, хто вірують. І ця реальність, вона здатна змінити наше життя. Яким чином, запитаємо ми з вами? Через віру. Без віри Богу догодити, як написано, неможливо. Але через віру, як дар Божий, ми сьогодні з вами і отримуємо ці обітниці, як ми кажемо, тобто обітниці Господні, які стають реальністю нашого сьогодення. І являються велику, великим Божим благословенням для всіх віруючих і церкви Господньої тут, на цій землі. Якщо хтось з нас ще не прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, знайте, що у Бога найактуальніший день називається, знаєте як? Не субота, не неділя і не понеділок або якісь поточні дні. Господь завжди кличе цей день сьогодні. День твого спасіння. Сьогодні день твого примирення. Сьогодні найкращий час для примирення твого з Богом. Сьогодні час відкрити твоє серце для Господа. І якщо ти вже віруючий, то просто тоді завжди пам'ятай, що